Вітаю! Хочу вам подякувати за вашу підтримку, особливо за донати. Мені дуже приємно, дякую вам. Я передивилася ваші коментарі і зібрала, переписала собі декілька питань, які ви ставите. То зараз ми таки зробимо бліц. От. Бліц, декілька питань зараз розглянемо. Так, швиденько, на скору руку. І перше питання таке нагальне, яке всім дуже пече, бо ж, бачите, наступ почався, події розвиваються дуже швидко, і всі знову-таки повертають свою увагу до Запорізької АЕС. Як там будуть розвиватися події і чи дійсно росіяни вдарять, бо вони ж погрожують. То таке перше питання і буде. Росіяни, я собі тут виписала, хочуть вдарити по Запорізькій АЕС чи по схрону радіоактивних рештків. То чи буде це? Питаємо. Чи трапиться це? Угу. Що я вам скажу? Тут показує повне непорозуміння, ну, така конфліктна ситуація, коли і не розуміють, і, і не хочуть розуміти. Це провокація і готовність до конфлікту. Це я про королеву мечів. Ситуація дійсно емоційно дуже руйнівна і небезпечна. Але ж королева мечів – це про... Верніше, король, коли падає король мечів, то це реальні дії. А королева – це про емоційну небезпеку. Королева мечів – це завжди про таку готовність ось-ось щось утнути. Ну, в нашому випадку, як нам окупанти загрожують, час ми вдаримо там по тій Запорізькій атомній станції. Це про тяжкі перемовини, коли неможливо дійти до общого знаменника. Це таке жорстоке протистояння, але все це тільки емоції. А ще поряд з цими емоціями стоїть помірність. Тобто так, емоційно будуть роздмухувати, будуть погрожувати, але нічого не зроблять. Бо окрім окупантів і України, за цими діями пильно стежать іще багато очей. Помірність – це стримування, тиша. А колісниця – це про те, що все дуже швидко міняється, семимильними кроками буквально. Бачите, ось у два коня – це події можуть розвиватися якось в двох напрямках. Так, і я з вами згодна, що, що колесниця – це дуже активна карта, і по ній теж можна очікувати таких, знаєте, активних дій. Але Знаєте, я вам так скажу, це, може, там вони щось і пошкодять, щось таке незначуще. Це, як, це не буде як катастрофа, це не буде е, загрожувати життю українців. Але щось от по колісниці таке все ж таки буде. Ну, чи все ж таки зроблять? Ну, ви розумієте, я на атомній енергетиці не дуже розуміюся, я вам так скажу, ось вибуху тут немає. Помірність, старший аркан, який стоїть посередині, вона каже, вона як е, зглажує оці всі, і оцю, оцю конфліктну ситуацію, і самі дії. Тобто вони не будуть такими, як про них кажуть. Не буде прям ось ми бахнемо, але щось таке, ну якусь пакость вони можуть зробити. Але знову ж таки, ця пакость, вона якимсь образом контрольована, і, можливо, ця пакость якось була задіяна з водою. Може, десь ту воду чи випустять, чи не випустять, щось воно таке може бути зв'язано з водою. Але це не вибух, і я вам ще раз наголошую, на території України ядерного вибуху не буде. Так, це про Запорізьку АЕС було. Зараз дивимося Олешки. Що буде в Олешках самим найближчим часом? Ну, це останні дні травня і десь до десятого липня. Що буде в Олешках? До чого готуватися? Це так, ну, з мирними зрозуміло, що буде. Ну, що там у окупантів буде в Олешках? Так, Олешки самим найближчим часом. От ці от дні. сім-десять днів. Що в Олешках буде? Ого! Ого, гучно. Там ворог, ворогу стільки насиплять, от буквально от найближчим часом, прям таки в перші дні червня до десятого. В Олешках буде приліт за прильотом. Дуже така активна енергія. І наші будуть дуже так влучати, влучати по ворогу. Щось буде палати, щось вибухне, таке собі. А ну що це тут? Про що? М-м, от дивіться. Десятка пентаклів – це ресурси, це люди і ресурси. Так? Дивіться, як їм добре прилетить. Як їм прилетить? Щось буде палати, загине дуже велика кількість там тих окупантів одночасно. І це будуть ті, хто зовсім недавно прибув. Ось, о, тільки-тільки-но приїхали, тільки-но прискакали, це таке свіже собі м'ясо, котре взялося хазяйнувати, так, по королеві жезлів. Вони тут отримують ордер на трансформацію у добриво.
Олешки буде дуже гучно на ближче десять днів. І це втрати ворога. Тому, мешканці Олешок, вам треба менше бути на дворі, бо буде <laughs> пух і пір'я летітиме. Це було про Олешки. Питання таке, чи будуть ще сильні масовані обстріли України, бо все ж йде інформація про те, що у росіян вже немає тих ракет, і йде наш контраст, наступ, наступ, і на Росії насипають. У зв'язку з цим, чи будуть масовані атаки і прильоти по території України? Ну, давайте, я знаю, давайте чи по всій Україні подивимося. По всій Україні масовані атаки. Чи будуть ще? Чи будуть? Чи будуть масовані атаки, прильоти по всій Україні? Думають, куди більше насипати, куди менше, де ми вже відмітилися, буцімто як сидять над мапою і думають, а сюди ми ще не насипали, от сюди ще. Да, будуть прильоти. Ну, що вам скажу, мені тут нема якось вас потішити, втішити. Скажу так, масовані обстріли України ще будуть. Можливо, масованих три ще буде. Дуже їм хочеться завдати нам болю і горя, особливо за їхні ті деревні, котрі вже почали останнім часом почуватися так, як ми почуваємося в Україні. Тобто, ось бачите, оця карта, вона завжди обстріли, завжди печаль, завжди горе, завжди страх. Тобто так, обстріли України, великих міст іще будуть. Слідуюче питання, чи буде атака безпосередньо на Москву? Не на е, Подмосков'я, так, оті міста, які поруч, які палали сьогодні, куди було запущено десять безпілотників, а прямо на саму Москву питаєте, чи буде атака? Я дуже хочу зробити такий більш обширний розклад на цю тему, але зараз коротенько, зараз глянемо. І так, чи буде атака на Москву? Безпосередньо на Москву. Та, звичайно, туз жезлів. Та, карта судьби. <laughs> Це таке, знаєте, рок, від цього не втікти. Звичайно, буде. Мало того, це вже прораховано. Навіть якісь кошти прорахували, заклали. Тобто ось є якась кількість ресурсів, оце такий план, оце так буде зроблено, і оце саме така кількість якихось ресурсів буде направлено на отаку ціль. Ціль Москва, ми про неї питаємо. Так? І це вже тут неважливо, хто це зробив, Україна чи росіяни. Це прораховано і закладено в кошторис. Це ціль номер один, і цього вже по карті судьба, ось бачите, не уникнути.
І, можливо, також це буде такий, щось таке буде по інфраструктурі, чи щось таке дуже важливе. важливо. Ну що, <laughs> звичайно, буде прильоти по Москві ще й такі гучненькі. І ось мені ця карта подобається. Тобто, знаєте, як ото в арабській мові таке слово є мактуб. Тобто те, що повинно трапитися, і те, що неможливо відмінити. Чекаємо.